Тисячі днів, як українці почули жахливу звістку, почалась повномасштабна війна. Вкотре кров'ю мусимо доводити своє право на незалежність народу та суверенність держави. Вкотре дорогою ціною.
Складний день. Багато хлопців віддали своє життя заради того, щоб ми жили. Але ми не втрачаємо надію. Я думаю, що вже небагато часу, коли Україна буде вільна, ми повернемо наші території. Трохи перебудуємо цю державу. Нарешті, я думаю, що все буде у нас зроблено і по закону, і будемо жити, розвиватися, і приєднаємось нарешті до Європейського Союзу.
Україна вистояла і не здалася за три дні. Українці об'єдналися у боротьбі з ворогом.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я побачив реальне єднання нації. Я побачив, коли не було ніякої політики, коли не було ніяких там спілок, організацій. Я бачив, як люди міняли свої політичні погляди, люди, котрі ніколи не були патріотами України, вони допомагали війську або йшли у військо. Було реально єднання нації, і ми розуміли, що да, за цю країну треба воювати, за цю країну можна вмирати, тому що ти вірив, що в майбутньому вона буде незалежною, вона буде процвітаючою, вона буде передовою у світі. То зараз нам бракує на цей день сьогодні все-таки тої самої єдності, котра була в нас в дві тисячі чотирнадцятому році після подій на Майдані. Доки ми записуємо сьогоднішнє інтерв'ю, хлопці з автоматами в окопі стримують велику навалу авіабомб, еф пі ві-дронів російської армії, котра наступає. Зараз нам бракує тої самої єдності, тому що суспільство розділяють, а це те, що треба ворогу. І в цей день треба просто пам'ятати, яку ціну ми платимо кожен день.
В цей день небайдужі ужгородці, військові, керівництво міста та краю, представники силових структур та дипломатичних установ зібралися на пагорбі слави, аби віддати шану полеглим героям за Україну.
Ці тисячі днів – це біль, це кров, це сльози, це стійкість, це мужність, це об'єднання держави, це радість від досягненого. Це те життя, яке ми прожили, але ніхто в це не вірив. Тому що всі ми пам'ятаємо, коли різні експерти, партнери навіть говорили про те, що це буде три-чотири дні. Ми змінили думку всього світу. Зробили ті, яких вже ніколи тут не буде. Але ми за них постійно пам'ятаємо. Це зробили кращі сини і дочки нашого народу. Ми вистояли завдяки їм. І ми це завжди будемо пам'ятати. Тому ми сьогодні тут.
Похилені голови, хвилина мовчання, квіти біля меморіалу, запалені лампадки на могилах наших захисників, які віддали найцінніше за батьківщину – своє життя.
Тисячу днів боротьби українського народу за свою незалежність, територіальну цілісність. Сьогодні тисячу днів свідомого цивілізаційного вибору не тільки боротьби за нашу державність, а за демократичні цінності всього цивілізованого суспільства. Сьогодні нема офіційних е, таких глобальних урочистостей. Сьогодні ми е, зробили ряд заходів е, на пагорбі слави, е, в громадах е, і вшановуємо е, також пам'ять загиблих наших воїнів, воїнів світла, воїнів добра.
Боротьба триває, Україна бореться і переможе завдяки кожному українцю. Тільки разом зможемо змінити історію.